І тоді вона поговорила зі мною, ти на хуторах живеш, тут дуже вигідно збирати різні трави. І такий курс ідеологічний вона буде проводити в селі і буде казати, бо то з пару сіл, з трьох-чотирьох будуть приходити такі дівчата, як я, і вона нас буде поучувати, які трави збирати, як сушити, як ліне полотно, скатерті, сорочки, колесони, мужички, як то мужчини мусили збирати, робити луг з попілу гречаного, бо у нас дуже гречке. Той луг тут, він такий, як йод, луг виварити, тоді в тому лузі ті всі куски виварювати, а тоді різати і бінти робити, таке заготовляти. То вона такий ідеологічний курс з нами провадила. То я її бачила кілька разів, бо вона приходила до села, нам давали знати станичний, все в селі станичний якийсь був.
Хто в вашому селі був станичний?
Він пропав. І от його вуличне прізвище Халус. А, а, а прозивали його як, як, як? Я вже забуваю ще. То він давав знати через дівчину, яка ще в селі були дівчата дві, що ходили на ті курси. Одна померла, друга паралізована, лишилася я, яка відбула двадцять один рік в комі краю, видите, я ще телепаю, ще наука лічила. То ми сходили ще на ті збори, то вона була три рази ще з нами та дума на зборах. Поучувала нам, давала таку книжечку, читати більше про медицину. І я не знаю нічого. І я вийшла вже на волі вдома, але я ніколи не мала нікого питати, що щось думаю. Чи вона живе, чи її нема, не знаю що.
І що ви робили при, при них, при боївці пізніше? Пізніше ви які завдання виконували?
Ну і, і здавали, от до станичного здавали, от, от Олекса Чубко, так його називали станичник, старший чоловік, бо він пропав, але я не знаю де. Я вже приїхала додому, я навіть не питала, ще де він, що. То ми тут все здавали, і вони тут десь тут все пакували для лікарства, бо тут дуже була короста, що хлопці тут в корості гнили. Той стрієшний брат мій, що зі мною на самосвіт ходив був з двадцять сьомого року, як зорганізували в нашому селі гарнізон стрибків, то був старший хлопець, начальник стрибків наш, а хлопців в район відправили на курса. За три місяці їм дали автомати, а ті хлопці з автоматами відправили їх в Рогатинський е, повіт на вишкіл радистів.
І вони вже, як їх розпустили, видно, їм розподілювали тих хлопців, куди йти. І якраз отой Гілю, мій брат, йшов з хлопцями, сестрами, їх чотирьох. Йшли до нас на хутор дуже в корості. То вони прийшли, то бабці такі великі балії, ті ж дерев'яні, що на хуторах тримають, худобі воду наливають. А виварки желізні, того попелу з гречки виварували, робили такий луг. Тоді відчіджували, хлопці на стріху, ще на, на стріху, бо то були початки, е, і той луг гладять, а мама, мамі сказали, що у нас лишилися міни, витягнули, а ті круги з міни так лишилися й по полю, і там всередині видно, чи воно горюще, чи воно запалювало ту міну, таке жовте, якийсь такий порошок, чи якесь щось таке, як глина, набрати того порошку і масло коров'яче, перетоплене, відчіджене, і того порошку накидати, перекип'ятити, хлопців помити, то вони в коморі милися в ті балії, мама їм воду підносила, підогрівала, і тою мажею на стриху вони мастилися. Найгірша короста була отак, поміж пальці понапухло, на рано Гілеві братові губи понапухали, руки понапухали, то то дуже. Такі вони дуже бідні, ті хлопці. То один день вони так побули. Мама тут такі старі вірета їм дала позавиватися. На другий день роблять такий купіль, купатися. І ви знаєте, що та короста їм щезла, і вони пішли. Походили вони пару місяців, і одного якраз сніг впав з одного села, вже йшли до нас знов на квартиру, Гілю тягнувши так до нас, до Стріянки. То їх облавники з наших хуторів, а вже жар людей став віддавати не так людей, як провідників. Робить десь з'їзд, якісь збори, і провідники гинуть, і провідники гинуть. То їх з наших хуторів, з того села, звідки вони йдуть здалека, так місяць світив, як в білий день ясно, і вони злапали, що їх чотири повстанці підходять їм у руки до наших тих, до наших хатів, тримали їх на люрнетах.
І Гільо влетів до, до того, до вікна, Стріянку облава, і стали самі всі чотири втікати, а в нас ще окопи не позагортані, бо поляки виїхали в Польщу, їх ніхто не за... Тими окопами стали до гори втікати і їх сікти. Так що їх якраз чотирьох побили по полю, та й на рану тихо ша. Хтось один знав, дав знати і стрійкові, і тому другому, а двох хто з других сіл. Та й поховали в селі. Тут тепер, коли я приїжджаю до села, весь час Гілюві, і вінок ставлю. Побили, от стільки вони партизанами були, що.
А що ви ще робили при, при ці, ну, в підпіллі?
При...
Що ви робили?
А, ну, а, во, а приходить весна, мені приходять, от там і скажуть, що нас буде там чотири, обід зладити, їсти виносити, літературу. Ще є така боївка, рога, пропагандисти. Вони мають криївку, вкриту деревом, тому що, він сказати, яке дерево, у нас лісу немає. У нас стодола стояла дерев'яна, заїзна, велика. Осінню криївки роблять. І вуйчо прийшов і говорить: Ольга, ти не виходи на двір. Та й мамі сказав, але мама, бо ще бабця жила, бабчина господарка та вся. То дві фіри під'їхало, і ті дошки від стодоли відбили і повивозили там, де криївку робили вони. Де вона була, то була така друкарня, вони там мали і машинки, вже писали, і документи, які вже оформляли. Наша стодола лишилася як уборіг. Знаєте, що таке убороги? Тільки дах, а все соломою вкрите. А дах, як закінчується, то є тії, як воно називається, тії перехрестя вже прикривають той вал соломи, що зв'язує. А ви мені нічого не нагадуєте, а я вже вже забуваю. Ем, то що було одного разу, дорогенька? Тут прийшов Сулима і говорить, мені толкує, бо то все по гонах. Як гони кінчаючи дорога, другі гони знову дорога. І гони.
Які гони?
Нива поля, не йде здовж нива поля на морги. Я теж на гектарі нічого не знаю, морги. Йде нива від села до кінця граничі другого села. Звідси дорога і звідси дорога. І друга, друга нива, то гони, друге називається. То таке гони. Панський син нічого не знаєте.
І ви нічого не знаєте. От, і він мені говорить, що другі гони, третє жито від дороги, ми будемо в житті. І я знаю, і мама раненько встала, ну та й до чого вчепіче, зразу відрубала курку, робить русілу, обсмалила, вспіла. Бабці пішли корову дояти, я ще сплю. Але тут на подвір'я входять в палатках уброшені, а ті полини з тих полів, з тими полинами, з тими переями, то вже жар видав наші хутора, бо хуторяни ліпше трималися, заможніші, хліб був весь час в хаті, а таких от і не було, бо то після фронту така от бідоша ще і трудніше. І вони стали приїжджати на ті хутора, на ті степи зарослі. А ті степи то там, звідки походить кардинал Йосиф Сліпий. Мені чотири кілометри до церкви тої, де Йосиф Сліпий будував. Він тепер Заздрість його село називається, він тепер зробив містечко з того села. І вони з району, то другий район. Чи з двох районів, і наш район Теребовлянський, і Струсівський, ніби вони сін, сіна косять тії. І теж рано прийдуть. Тьотя, дай молочка попіть, хлібушку їсть вас. Ти в нас дві корови, ти бабця чи мама дадуть відро молока. І я мала дуже легку скузу, що вони були. То вони вже читували, також так на защитки ходили навіть по полю, що вони щена кушать. Кошать, їм треба було того щена, защитки такі робили. І як мені сказав Сулима, що третє жито від дороги, мама обід ладить, і тут на подвір'я, а в нас ще під стодолою купа соломи старої. Говорить, Вірчу, на стодолу вилізло два з кулеметом. Один з одного боку ліг, а другий з другого боку. А тут така широка та зв'язка того даху. Ну, я не знаю, що ви собі представляєте, що я вам говорю. Один з одної сторони, чекіст, другий з другого, та й, певно, з люрнетами, і їм дуже файно той степ лапати, що ще робить. А пастухи з села, з кількох сіл худоби, таке колгосп, повно худоби, пастухи бігають. І вони, а ті решту з тими палатками на ту солому полягали, молока попили, що спить. Бабця ходять по подвір'ю, качок кличуть, воду підливають і на то, що що дивлять. А мама пішла до студні, воду натягає в бальї, нібито для худоби, і за всім обсервовує. А мені мама сказала, ти на двір не виходь. І я в хаті, а обід вариться.
А треба, щоб обід був готовий, доки пастухи з поля в село не женуть, бо бомки дуже худобу кусають. Вже вже будуть гнати і вже буде тишина на полі. Мені треба в той час йти, коли рух на полю, діти ходять, гонять пастухи. І мама обід зладила в, кошик, в один кошик і одну турбинку, і я перелажу в кухні через вікно до сусіда, другого межа на сусідський город, із його подвір'я і попри хати йду з тим. Я вийшла з подвір'я, а то що спало. На край села, на край тих хуторів, хатів, я звертаю межею, переходжу одні гони, фоса, перейшла я ту фосу, другі гони, а треті гони я спускаюся, і третє жито, я сходжу вниз, вже бачу то жито. Я в половині гін дійшла, як з того жита встає Сулима, він високий, стій! Я всміхнулася і йду далі він. Ти одна? І він знов стій! А я всміхнулася, і він тут кричить, і я йду, я їх бачу, і собі сміло, гонорово йду до них. Ти одна? Я говорю, одна. І він щезає в жито. Я переходжу дороги, і там вже два хлопці підсунулися, від мене беруть торби. Ти одна? Я знову, я одна. Вони ж чули що й рух, що облава зайшла на наші хутора, що пси гавкали, що вони щезли на наших хуторах. І я говорю, хлопці, двох на стодолі з кулеметом, а решту сплять. І в той час я прийшла, що вони мене юрнетами не стягнули. Хлопці провідникові дали поїсти, на друге гніздо вони в одному гнізді не сиділи, бо тут дуже великий той, діляться, решту забрали на друге гніздо, і я з нами, з ними сиджу, жарище таке. І чекаю, поки знов діти з села не женуть худобу, крик, худоба ходить, діти бігають, я тоді могла від них відійти. І прийшла додому. То в окопах, десь кажуть, десь бліндажі, от як то шишина, що ще життів немає. То десь в тим, в окопах або бліндажі, то десь в тим, в окопах або бліндажі. Я раненько вже заказали обід, що там і там будуть. Раненько я беру каштанку, ми мали вже свого коня, фронт ще забрав. Беру каштанку за впін і виводжу туди, де той, де той близько той бліндаж або окопи. Впинаю І підходжу. Навіть також то все було дуже опасно. Один раз підходжу в бліндажі, то рано вони так сплять, так на іскось, на тій землі, на тій траві. Волосся так розпущене, так роса на них попадала, на чолі роса, на волосю. То я подумала, ага, вони є. Другий раз в тую каштанку припняла, підходжу, сидить з нашого села хлопець такий Івась Гонта псевдо. Сидить на автоматі і спить. Сидить і сперши і спить. А тут і на траві трьох. Я те, мене Бог вчив, мене мною Бог керував. Я їм не, йому не йду проти, просто на нього, а обходжу збоку, тихенько, то що спить, і плапаю за плечі, і Васю, той стрепенувся за автомат, і все. А якби так раптово бевхнув би був, і все. То я таке мала завдання. Кожне свята, хлопці, в нас колгоспу ще не було, аж в п'ятдесятому році колгосп. Кожне свято, кожний праздник ті пропагандисти печатають листівки, як до колгоспу не йти, як на пропаганду попасти, що ходять перебрані чекісти, говорять, що вони повстанці, просять їх переночувати, переховати, їсти їм дати, їсти винести їм. І так себе наші люди віддавали чекістам в руки, в руки готово. Отаке вони робили. І ті листівки, а я сідаю на каштанку, до села під'їжджаю, чи так, як маю час, приношу, і я мала таких три хлопці в селі. Ровесники мої два. Один Орест Шлюсар, другий Мирон Бомбас і третій старший, той молодший. І я тим хлопцям котру-небудь дам пакет, а ті хлопчики з тридцять першого року, з двадцять дев'ятого, от такі були вони повстанці, які вони зараз УПА нас. Я їм віддаю, і вони собі, хлопчиська, серед ночі розвідали, ага, облава в тому селі була, нині не, у нас не буде. І ті листівки наклеюють, розкидають, всюди люди збирають, рано читають. От таке, от така моя була робота, така я була зв'язкова.
Хто ті листівки друкував?
Провідник ріг, пропагандисти.
Ріг? А що? А що там писало в тих листівках?
Ну, та чуєте про що? Я, ви пропускаєте до колгоспу не писатися, що то є, як готували, ж приходять чекісти перебрані, щоб їх переночувати, нагодувати, і сам себе господар віддає.
Ні, я так от.
То багато всяко.
А себе як підписували?
Що я підпи?
Ну, внизу було якісь хто-то, хто-то друкує.
Ой, я чогось не пам'ятаю навіть. Я ж не пам'ятаю.
А які вони були завеликі?
А які були завеликі. Ну, трошки більший той конверт, трошки ширший і трошки той.
І то їх як, клеїли чи так роздавали?
Розкидали по подвір'ю, як не було дощу, то всюди по дорогах, понаклеювали на будинках.
Угу.
Не попали хлопчиська.
Угу. І до якого року ви так е, працювали?
До п'ятдесятого року, не до п'ятдесятого, до сорок восьмого року, Великодна субота.
Угу. Працювали?
До сорок восьмого року, до Великодної суботи.
Угу.
Останнє прощання, і я тільки по тому беру, що я дуже хочу бути з істориком. Може, він вивідав, може, кінець тому всьому і мені скаже. Він обіцяв, що прийде до мене. Що скаже, хто, чи то з Боївки вже не витримували і сказали, зрадника мали в Боївці, чи хто то слідив за ним, я не знаю, що. Я не знаю, чому той Сулима так зі мною поступив, провідник, і нічого не говорив. Чи він робив із-під совісті, чи він молився, чи він заснув зразу. І чому то він ще такий останній прощальний поцілунок зробив, де він ніколи не сів, би жартував, дуже був серйозний. І взагалі ті хлопці були всі дуже серйозні. Якби була старша, може, дівчина, дівка така, яка вже дівочила ще та, то би були жартували, десь там треба підсидіти <clears throat> пару годин чи що. То от я так чекаю, що я хочу знати кінець, хоч би мені вмерла, щоб я знала кінець, чому, що з ними сталося.
Ми зараз перезвонимо Миколі пізніше. Запитаємося в нього. Скажіть, будь ласка, а як вже так попало, що вас арештували? Коли це було?
Ну от, от то ж дуже цікава історія. Вони в сорок восьмому році гинуть Великодну суботу, а в, так тихо, вже нікого нема, ніхто не приходить, такий сум дуже. А в нас після фронту то з чотирьох, з п'ятьох сіл сходили ще до одної церкви молодь. То вже такі хлопці, вони вже дуже кавалери, тридцятий рік, тридцять перший, а роки собі повкрали з двадцять восьмого, з двадцять сьомого, кавалерка така йде. І до церкви ходити, а я на хуторах.
Мені приказує. Ага, і що він ще мені сказав? Так, доньці, в нас нема ні вуйча, ні односельчана, один я є. Що що тільки треба, буде він мені говорити і буде доручати. Він мене попередив. Також до церкви, десь під неділю, як вони в нашому терені, доньці, ти в Соснівську церкву не підеш. А в Заздрість звідки, то вже другий район, ти там, може, підеш. Ти там на весілля, то ти не підеш. Мене за дружку вже просили, я вже така паненка, знаєте. Мене так Сулима тримав на такому поводку кожний крок. І аж тепер що до мене доходить. Як то дівчата, хлопці, ти сходять і розказують за боївки, там боївка вся загинула, там облава побили, той хлопець був, то Дніпро, то, то Середа, то той розказують. А сексотики, ті е, гарнізончики, от, гарнізони, от ті, що в селі гарнізони, стрибки, стрибки, то там були сексотики, вони користали, мали нагоду. А та говорила про партизана, вона зв'язана. І от рівно себе віддають. І от як Сулима той керував мною, що я попаду в якісь товариства, і що ж я скажу? І що ж, от таке во. Я була на поводку, тому я витягнула хлопці два з половиною року з одною боївкою. Що як погинули? Погинула наша боївка, нікого нема, дуже сумно стало, але осінню кукурузи такі вже збіжжя в стодолі, снопи поскладені. Приходить ріг, низького росту мужчина, приходить ріг, ріг до хати, і я його знала через ті листівки, і кия, що ті листівки мені найбільше кий мені вручав, то псевдо їх. Перевозити десь до свята, але то...
Є псевдо їх, а як звати?
А я не знаю. Ні, Роман Запаранюк, Кий, ото мій свідок. Тож на очну ставку він мені ставав, хлопче. Е, чи можна перебути е, в нас? Е, але якщо ж можете, принесіть поїсти. То я вернулася, та й мама зладила їсти, а ти, господаря, ну, у нас тут долі нема, у нас у боріг. А кукурузою своїм городом переводжу на другу, до другого господара через межу від озера. І з того заднього ходу, не з подвір'я, так що ті сусіди навіть не знають, що у них в стодолі на снопах чотирьох хлопців є.
Я піднесла їсти, хлопці поїли, двох відсунулися і сплять. А ріг мене вислуховує, що я йому говорю, і той кий, так, знаєте, лежив на снопах, як під, підпер голоду, під голову під бороду, і дуже слухав. Я то все розказала. І що я розказала? Про той кангар, про ті гроші, про ті примірки. Я все розказала, що наша боївка погинула, і ви тут то використате, жалію, бо ну, для, їм пригодиться. Я себе віддала раз сама, і все. Березень, і знов щезають, нікого нема. Я то розказала, стрийко помирає. Ну, той, що в селі мамин стрийко, щоб ви нашити. І мама про це знає. Але березень місяць, а в березні місяці буває таке, або весна починається, або сніжок притрясе. І той сніжок в березні місяці, вони сиділи в хаті всі чотири. То вже остання наша УПА понад стрипу, той наш терен. Вони сиділи в хаті, так бо до досвідку. Але то що треба мати хлопці на увазі, як наші неуки, незнакомі з такими справами. Вони до досвідку посиділи в хаті, а від хати в сад на межі криївка. І вони залізли в ту криївку. І вони давай з хати виходять, сніжок потріс, і вони ще й на задгущ не йдуть прямо до криївки, а задом прийшли до каменя, камінь відвалили, залізли в криївку, криївку накрили і тут облава. На подвір'ї сліди. Вони по слідах до криївки бандита здайся. Криївку відкрили, хлопці стріляються. Хлопці, як сиділи в криївці, є тапчан, ось з землі, так як у нас земля, з землі, а такі плели мати з соломи, щоб кинути на сидіння і щоб на, на стіну де спиралися. Ну і вони як стрілялися, то хлопці беруть автомат між ноги, дуло під бороду і стрілялися, а кулі розривні. Смертельна куля мала бути розривна. Куля виходить в голову, розриває, він вбитий. Трохи на смерть бивається. А мій кий, чому-то в нього пішла куля з боку, з боку в рот.
Куля йде йому збоку, як то так збоку він встрілив себе, що то було? Що куля пішла в рот, вириває кусок язика, розриває лице, і вже людей нагнали з села, розкрили криївку, трупів на фіру, а мій кий лежить, і йому кров застигає, бо там порозривано, і він харчить. Начальник облави Орехов, бандита здайся. І він піднімає руку, що він здається, мій кий, і здався. І за місяць часу, а по селах других, то моє село Беневе, що я маю свої хлопці, яким я доручаю листівки. А по других селах то є другі, а розвідка то йде, ті хлопці далі працюють, юнаки. І дає мені такий хмура, то, той, Тода хмура, чи хмуриш, приїжджає, говорить: Вірчу, хлопці пострілялися, Романа віджили, Роман починає писати, починає людей видавати.